Іспанська мова з нуля до досконалості. Цей рівень А2 ми почнемо з фонетики, якій не приділили належної уваги в попередньому розділі. Отже, іспанська мова належить до групи романських мов, тобто 65 або 70% слів, хоча і змінювались за часом, але мають латинське походження. Суттєвим, до речі, є арабський вплив на іспанську мову. Тобто 3 або 4 тисячі слів в іспанській мові арабського походження. Така ж приблизно кількість слів прийшла з південноамериканського континенту під впливом індіанських мов. І хоча існують слова, які в різних латиноамериканських країнах мають різне значення або різні наголоси, фактично не існує окремої аргентинської, мексиканської чи то іншої латиноамериканської мови. Отже, тільки Королівська іспанська академія, яка розташована в Мадриді, займається мовною регуляризацією шляхом оприлюднення правил, які сприяють мовній єдності на різних територіях, які складають іспаномовний світ. Це, до речі, 23 мовні академії, що відповідають кожній з країн, де розмовляють іспанською мовою, і складають асоціацію академій іспанської мови. Вивчимо декілька нових слів.
El abecedario.
Алфавіт, абетка.
El abecedario.
El abecedario.
El alfabeto.
Алфавіт.
El alfabeto.
El alfabeto. Це синоніми, але el abecedario – це упорядкований набір літер, який використовується у навчанні. El alfabeto – це більш загальне значення, наприклад, кирилиця або латиниця, яку ми зараз вивчаємо, арабський, телеграфний, алфавіт відбитків пальців тощо.
El diccionario.
Словник.
El diccionario.
El diccionario.
El vocabulario.
Словник.
El vocabulario.
El vocabulario. Це теж синоніми і теж з невеличкою відмінністю. El diccionario – це набір упорядкованих слів або фраз. El vocabulario, крім значення першого, можна ще вживати у значенні словниковий запас. Іспанський алфавіт складається з 27 літер. Це А, Б, С, Д, Е, Ф, Г, H, I, J, K, L, M, N, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, тобто в перекладі подвійна U, X, Y, Z. До речі, традиційно знаки CH, звук Ч, та L, L, звук Л, вважались літерами, тому що кожний з них представляє окрему фонему. Але зараз, згідно правил Мадридської академії, вони не вважаються окремими літерами. Що, до речі, не заважає в словнику займати їм місце літери. Тобто в словнику після «С» буде стояти «CH» як окрема літера, а після літери «Л» подвійна «Л». Отже, в іспанській мові 5 голосних. Голосні vocales А, Е, І, О, У. Вони завжди вимовляються ясно та чітко, тобто однаково як в наголошеному, так і в ненаголошеному складі. Тому необхідно навчитись вимовляти як наголошені, так і ненаголошені голосні дуже чітко. Голосні звуки А, О завжди вимовляються так само, як і в нашій мові. Наприклад, молоко, каша, а ось іспанський приклад. Manopla, poco, cara, bombón. Голосний звук Е вимовляється так само, як український звук Е в словах телепень, поет. Іспанський приклад. Este, tele, bebe, Pepe. Голосний звук І в закритому складі, тобто між приголосними, завжди вимовляється як складовий голосний, наприклад, в українських словах міні, лінія. Іспанський приклад. Піпі, cariño, mismo, pichi. А якщо літера І стоїть після голосної, то вимовляється як приголосний Й в словах вуйко, байка. Іспанські приклади. Aire, fraile, naipe, boina. Якщо ж літера І стоїть перед іншою голосною літерою, то вона вимовляється так само, як ми чуємо звук Й в ютованих. Наприклад, я, є, їм, п'ю. Єдина відмінність хіба що полягає в тому, що в ненаголошених складах І в такому випадку звучить трошки м'якіше. Ось іспанський варіант. Confianza, anterior, presidium, vocabulario.
І останній голосний У. Вимовляється точнісінько так, як український звук У. Наприклад, в словах буря, гумор. Іспанські приклади. Escudo, zumo, abundante, bus. Але бувають випадки, коли літера У не читається, якщо вона стоїть після літер Х та Q. Ось приклад. Querer, conquista, guerra, guía. Але ще є й приголосна літера, яка в певних випадках читається як голосна І. Ось подивись. Поєднувальний союз І, тобто Y, в різних випадках читається по-різному. Порівняй між приголосними pan y carne, між голосними blanco y amarillo. А ще в дієсловах часом відбувається чергування, де Y читається за тими ж правилами, що й літера І. Наприклад, oye, leyó, haya. В іспанській мові голосні поділяються на сильніші – це А, Е, О, та на слабші – це У, І, утворюючи таким чином дифтонги та трифтонги. Сполучення двох голосних, сильнішого та слабшого, слабшого та сильнішого або двох слабших, якщо вони вимовляються як один склад та мають один наголос, називається дифтонг. Сполучення трьох голосних, слабшого, сильнішого та слабшого, які вимовляються як один склад та мають один наголос, називають трифтонгом. В дифтонгу з голосним У однаково читається кожний голосний звук, з єдиною різницею, що на сильному голосному може бути наголос. Наприклад, Europa, auto, bueno. В інших дифтонгах, де слабший звук є і, він вимовляється коротше. Ось порівняємо. Ай, ей, ой, я, є, йо. Наприклад, viejo, dais, diablo, Diego, piojo, cuadro. Так само вимовляються й трифтонги, тобто слабші звуки вимовляються трохи коротше. Наприклад, яй, єй, йой, вай, вей, вой. Зверну увагу, що в трифтонгах, на відміну від дифтонгів, звук У теж вимовляється коротко. Наприклад, averiguáis, averigüéis, limpiáis, limpiéis. Сполучення ж двох слабших голосних, тобто дифтонги уї і у. Наголос завжди падає на останню голосну. Наприклад, viudo, fuiste. Якщо в сполученні голосних над слабшим голосним стоїть графічний наголос, то це вже не дифтонг і не трифтонг. Наприклад, día, sentíais. Але це вже тема наступного уроку. Як подяка за мою роботу, хотілося б прочитати коментарі, в яких будуть писатись зауваження та побажання до цього контенту. Буду вдячна за нових підписників на каналі та подяку у вигляді лайку. Отже, до нових зустрічей! Дякую за увагу!